Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку «Небесні нічнички». У столітньому лісі вже сутеніло, коли Вінні постукав до хатинки Роха. Готовий до ночівлі просто неба? Рох відчинив двері й схвильовано озирнувся. А ти певен, що варто, Вінні? Щось на дворі вже добряче стемніло, а вдома так світло й затишно. Може, розіб'ємо намети в моїй вітальні? Тоді вийде ночівля не просто неба, а просто вдома, заперечив Вінні. Ми ж усі йдемо, забув? Вінні допоміг другові зібратися. Він поклав до наплічника Роха смаколики, поки сам Рох пакував свою улюблену ковдру та іграшкового ведмедика. У мене таке відчуття, ніби я забув щось важливе, промовив Рох. Давай подумаємо, відповів Вінні. У нас є мед, він поплескав по горщику в рюкзаку, і багато кексів. Хіба потрібно ще щось для ночівлі просто неба? Коли Вінні та Рох прямували до табору, на дворі ставало все темніше й темніше, а Рохові ставало все страшніше й страшніше. Що то? Пролепетав він і вказав на тінь вгорі. Гадки не маю, стривожився Вінні. Може, якщо заплющимо очі, воно просто зникне? Вінні з Рохом заплющили очі і завмерли. Аго, ви там унизу! Гукнув до них хтось із дерева. Друзі аж підскочили з переляку. Вони нічогісінько не бачили, крім пари очей у темряві. Та це ж я, сова, промовив голос. Ідіть за мною. Вони дісталися до табору вже поночі. Вінні наскочив на кролика, той саме встановлював намет. Ви чого стоїте отак без діла? Сказав заклопотаний кролик. Мені знадобиться допомога кожного. Мені почулося, чи хтось тут сказав «допомога», гукнув тигрик, виплигуючи на галявину. Не бійтесь, тигрик тут уже як тут, і ліхтар прихопив, заявив він. О, світло! Вигукнув Рох і вистромив голову з-під каптура. Тепер добре. А то тут було страшенно темно. Друзі ставили намети, а Рох розкладав свої речі. Ой, вигукнув він, я забув нічничок. Як бути? Без нього я не засну. Гірко побивався Рох. Не переймайся, підбадьорив його Смугань. Візьми замість нічничка мій ліхтар, друже.
Та, як назло, саме в ту мить ліхтар погас. Або ж, сказав тигрик, зазираючи у торбу кролика, у довговухого точно має знайтися щось корисне на цей випадок. Тигрик витягнув повітряного змія, горщик для квітів і сковорідки. Зрештою він помітив ручний ліхтарик. Тигрик спробував його вімкнути, але марно. У цю мить із найближчих кущів почувся тріск. «Погляньте, хто тут?» – вигукнув Вінні. Він вказав на віслючка, який стояв поруч із кроликом та совою. Віслючок роззирнувся довкруги. «Без багаття нам не обійтися», – зауважив він. Усі погодилися. Друзі назбирали хмизу, і невдовзі вогнище вже палахкотіло. Стало світло та затишно. «Багаття просто неба – це приємно», – сказав Рох. «Як добре посидіти біля вогню разом з друзями. А ще на ньому гарно виходить смажити маршмеллоу», – вигукнув тигрик, борючись з липкою зефіркою. «Вогнище – це непогано», – промовив кролик. «Але я вважаю, що сонячні промені – найкраще світло з усіх на світі, бо на сонечку ростуть мої овочі. А мені подобається, як сонце зігріває мій животик, коли я лежу на траві», – зізнався Вінні. «І кольори при заході сонця дивовижні», – додав Рох. «Погляньте на ту тінь на наметі», – перебив тигрик. «Вона схожа на твій хвіст», – усміхнувся кролик. «Та що ти кажеш?» – здивувався тигрик. «А тепер вгадайте, що це?» – промовив кролик і помахав лапками, неначе метелик крильцями. Друзі дивилися на намет і були в захваті. «Ого! Та це ж театр тіней!» Друзі довго бавилися в театр тіней, а тоді потроху стали розходитися спати. Але Рох не відходив від багаття. Вінні сидів поряд за компанію. Невдовзі вогнище почало згасати. «Може, теж підемо спати?» – позіхнув Вінні. «Я не засну без нічничка», – відповів Рох. «Думай, думай, думай», – вимовляв Вінні й стукав себе по лобі лапкою, щоб розворушити в голові ідеї. Ведмедик поглянув на нічне небо і дещо придумав. «Зорі – це нічнички, друже», – промовив Вінні, показуючи вгору на мерехтливі зірки.
І тут на носа Вінні сів світлячок. Скосивши очі, щоб глянути на нього, Вінні впав з колоди, на якій сидів. І світлячки теж, додав він. Рох зачаровано озирнувся довкола. І справді, світильники повсюди, вигукнув він. Ти тільки поглянь, який яскравий сьогодні місяць. Навіть яскравіший за мій нічничок. Мені вже значно краще. Як ти думаєш, тепер ти зможеш заснути? Поцікавився Вінні, широко позіхнувши. Друже, ти мене чуєш? Але Рох не відповів, бо він уже міцно спав.